Зараз перероблюю пульт, щоб можна було прикріплювати до цих антен проводи і керувати дроном з укриття.
Не святі горщики ліплять. І після базової загальновійськової підготовки киянка Марина підписала контракт, ставши частиною підрозділу, який на війні в авангарді.
Через свою подругу знайшла цей підрозділ, цю бригаду. І тим паче я завжди хотіла розвивати сферу безпілотних систем, тому що зараз війна дронів, і воювати повинні дрони, а не люди.
У приміщенні пересувної майстерні дронів стійкий запах каніфолі й горілого металу. Інженери і техніки одночасно розбирають, паяють, ремонтують безпілотники та пульти до них. У неї очі горять, так характеризує перші півроку служби Марини її командир. Насправді ж у майстерні дві дівчини. Яна була менш говіркою.
У нас дві дівчини, це Марина і Яна. Вони прийшли, просто очі горять, я хочу, хочу. На, пробуй, щось зламаєш, потім відремонтуємо. У них завдань дуже багато, але їх саме більше цікавить якраз іменно це. Так, щоб цю пташку заставити, яка вже ніби мертва, щоб вона ожила і полетіла, і знищила ворогів.
Марина у цивільному житті маркетологиня у соцмережах, не вагалась, коли обрала військовий шлях, хоча рідні зрозуміли дівчину не одразу.
Ну, до цього все йшло. У мене тато в минулому військовий, то він все розуміє. Він, звичайно, казав, що не треба, відмовляв, але потім сказав, я тобою пишаюся, я тебе розумію, по-іншому бути не могло.
Великий плюс для бригади і у тому, що Марина та Яна володіють англійською і добре комунікують з міжнародною спільнотою, що продовжує допомагати двадцять п'ятій Січеславській.
У нас вже така якби комуна таких людей, які займаються по всій Україні і не тільки. Ми підтримуємо зв'язок друг з другом, і ми спілкуємося на різні ці теми, і дуже багато процентів того, що я раніше не знав і не міг відремонтувати, наразі це ремонтується, тому що обмін досвідом відбувається.
У двадцять п'ятій Січеславській повний цикл поводження з безпілотниками. Окрім ремонту, є лабораторія з вдосконалення дронів, пультів і боєприпасів до них. Інженери забезпечують необхідним свою та інші бригади, що воюють на Покровському напрямку.
Частина тандемного пострілу з уламковою рубашкою, яку ми виготовляємо для того, щоб можна було засипати уламки. ер ге о гранати, які відразу детонують. Ми модифікуємо будь-які хвостовики, якщо бачимо, що воно летить не так, як треба хлопцям. За двадцять чотири години вже Б К їде на машині безпосередньо до фронту.
Важко лише тоді, коли не розбираєшся, підсумовує контрактниця двадцять п'ятої Січеславської. І тоді всі схеми та мікросхеми стають зрозумілими, бо мотивації не займати.
Хто, якщо не ти, буде боротись за твою державу? Ти, я маю на увазі українець, жінка, ти чоловік, неважливо.
Тому я думаю, якщо в тебе є в серці, що ти хочеш захистити свій дім, свою сім'ю, своїх друзів, то ти маєш бути тут.